Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам відосик на 212А, класна арта. Цей бій я відіграв без стріма, чисто перед стрімом вирішив зіграти, вирішить, щоб його покатати. Офігенний же бій зіграв. Неймовірно просто в соло. І потім ввечері зіграв і цілий стрім на цій arty. Не буду там спойлерить, але в принципі все хорошо. Бачу, що ЛТшник поїхав мій і суперник внизу лишилися зліва. Там уже не світять. То я сюди перевівся знов. Жахнув по черфутюру 900. Офігенно. Там трошки лівіше зараз не видно, але взагалі-то мені було видно, що зліва зламався заборчик. Там на підкат до горки. Тому я тут звівся. Угу. Бій шикарний. Я сам не очікував такого результату, а воно пощастило, можна сказати, да? Те що, даю пайку. 127 шкоди, да, маловато. Але там далі буде вкидуватися покраще. Замічаю, що мене хтось трасерить. Щось мудак який-то. Ну це артабачат нібито, а не М53. Кадешка підходить, можна жахнути ще раз по тайпу. Цього разу вже зайде нормальна шкода. Не так ото. Дивіться, хлоп. 424. Я навіть не пам'ятав такої шкоди, офігеть. Взагалі бій цікавий потім буде. Потім мені прийдеться перекатувати, мені треба буде ховатися. Там від ЛТшника чи СТ. Да, від Шеридана. Від Шеридана. І, в принципі, ми виграємо чисто через те, що один мій союзник добре відіграє на Язі Е90. Ми дивилися всі, ну, я думаю, хто дивиться мене, той дивиться і інших стрімерів, да? Там було видно, що Яга Е90 багато кому не сподобалася. А я не знаю. У мене союзники на Язі Е90 весь час показують офігенні результати. І залітає, і альфа там по 700 політає по 800. Шикарно.
А щось стрімерам не зайшло. Може, не те обладнання ставить, не знаю. Ну а тут поки що. Обичний, спокійний, чиловий бій. Заходить у Мауса купу демеджа, не мій стан, на жаль. Мій стан він зняв, Т-92 навісив свій і заробив купу оглушення. Тут друга пайка залітає 383 шкоди, ну це вообще вже жир жирнючий. Угу, тут я так ото подивився і передумав. Хотів вернутися на Мауса, але Мауса добили, тому я по тартойзу вже поза світу кидаю. Як завжди, так подовше вицілюю. Не дуже хочеться видавати снаряди ото аби як. Це, до речі, вчора був стрім на Артаканю. Позавчора, да. Позавчора стрім на Артаканю, вчора на 212А. Раджу глянуть ті стріми, якщо хтось не дивився. На Артаканю взагалі неочікувано класно. І це взагалі-то не те щоби, ну, норма для нього. Зараз дуже раджу, коли багато дуже тяжиків в рандомі, зараз дуже раджу грати на Т-92, на Артаканю, на ГВЕ-100, такі тяжкі, важкі arty з довгою перезарядкою. На дев'ятках, десятках раджу пограти. М53, там той самий 212А чи німець на топ-пушці. Не раджу ніколи грати топ-пушку на ГВ Тігру, але от зараз, думаю, можна. В цьому бою цього не видно, що тяжики стоять вкупі, але це така карта. Взагалі-то, бачите, тут 6 тяжів. Просто що вони не поставали вкупу. На жаль. Я ось тут, коротше, кидаю блайнд і, прикиньте, БЗ-75 прямо зараз і підсвітиться. Я думав, що БЗ-75 там стоїть. Ну, якщо його Шерідан не світить на базі або Маус, то, мабуть, базік стоїть на БТ-полці. Ні. Ось він де. Трохи не фартануло. А зараз йому трохи не фартане. Хлоп.
Непогано зайшла птичка, уже я маю 2600 шкоди. Оглушки, як завжди, я не маю ніякої. Перекатую тут наліво. По одній причині. Я думав, якщо я перекачу, я буду бить TBT і Паттона. Плюс я боявся, що БЗ-75 пропушить дуже сильно і дасть можливість їхньому Шерідану також пропушить дуже сильно. Він же не світиться Шерідан, да? Але він десь є, це точно. Тут я максимально швидко старався кинути, але все одно не встиг, блін. Можна було ще трохи накидати. Ну, не пощастило трохи, да? І проїжджаю далі, все ж думаю, якось я дістану TBT-шку. Ні. Щоб достати TBT-шку, треба стати аж на А1, аж там, де мій Шерідан. Поняли? А цього я дозволити собі ніяк не міг. Лишаємося ми 10-8 рахунок. По ХП, ну, в принципі, рівно, да? Але у мене дві arty. А у них немає жодної arty. Тому, я думаю, це така у нас трошки перевага, як виявилось. Ну, я багато накидаю просто. Тому я думаю, що це перевага. Помічаю TBT-шку. Я такий просто радий бачить. Яга ще й викатує. TBT-шка не знімає. А, зняла стан. Блін. А я ще згадав, що вона не зніме стан. Мабуть, хтось наступний стан не зніме. Бо я пам'ятаю, що я тут зароблю оглушку. Але 370 шкоди, ну ніфіга собі залетіло. Ще би якби друга арта трохи проснулася та кидала пайки, теж було би непогано. <clears throat> У мене в западню трохи заїхав Маус. Йому і вернуться нема як, нема куди. І стрілять він не дуже сильно може. О, ось! БЗ-75 вернувся, отримав від мене на 326, отримав від Яги 90 на 600. Плюс, мабуть, Шерідан або арта. Зверху трошки кинули на 330. Красиво. І от я вже маю 3300 шкоди і 1240 глушки. Нарешті я активував свій перк. Професійний зв'язківець. Вертатися назад не хочу, боюсь Шерідана, бо щось там, ну, дуже, дуже дебілка на Т-54. Т-30 ще там 50 на 50, а Т-54 такий бомж. Батяра реальний.
<clears throat> Яга якимось чином перестрілює БЗ-75, у мене, бачили, снаряд трошки упав вниз. Я все боявся, що мене можуть посвітити, ну типу TBT-шка стане ось тут от за камінцем і посвітить мене. Тому я в БЗ-75 не відкатив назад, там можна було трошки назад відкатити, жопу піднять, і я би закинув краще. І добив би, мабуть, да. Але дуже-дуже боявся, що TBT-шка десь поруч. Потім виявиться, що вона вже давно від'їхала від цих позицій. Шерідан знищує мою арту. Я навіть не знаю, чи то добре, що я тут стою, чи то не добре. Не знаю, чи то він мене пересвітив би, якби я стояв за кущами. Яга 90 дуже довго мучиться, вона би вже мала давно закатить наверх. А я пильную, чи не зламається якийсь камінчик оцей, частинка колони, або якесь дерево, щоб жахнути Шерідана. Малюю на міні-мапі, щоб Т-54 нарешті вже поїхав до Шерідана. Помічаю тібітішку, Маус його підсвітив, ну і я до кінця зводжуся, звісно, щоби навряд вдарить його. Клас. Перший кіл уже в копілки. Яга 90 нарешті закатує, вона буде Шеріданчика бить. Шерідан, оказується, вже заїхав на цілу гору. А я не перевівся на нього, а кидаю по Тортойзу. На жаль, не пощастить. Як першого разу по ньому зайшло 300. Цього разу тільки 150. Трошки да, трошки не то. І вертаюся направо, бо уже убили Мауса. Я думав, що Тортойс і Панцернік можуть поїхати низом. Тому я звалюю. Щас поверну камеру, щоб подивитися, як там все виглядає. Бачу, що камінчики. Бачу там, що літачок упав, тобто, якщо вони вийдуть, мене не засвітять. На Тортойза я навіть не переводжуся, бо він там за камінчиком, я розумію це, що ніяких прострілів я взагалі не маю. Чекаю Шерідана. Я ще думав, що Шерідан тут має пів хп, а він коли посвітиться, в нього буде тільки 100 хп. Ну і я його доб'ю зараз. Ніби Т-30 добиває Тортойза, я добиваю Шерідана приблизно одночасно. Якщо я Правильно пам'ятаю. Ага, ось 176. Супер. Красиві перекати в бою. Яга 90. Дуже хороший, дуже сильний союзник, який допоміг це виграти. Прям not bad. Т-92 арта відіграла слабенько, тому я накидав більше шкоди, набагато більше. Якби вона грала, я би дав поменше. Ну, го до результатів. Ось так от вийшло. 4000 шкоди, 2 кіла, 1200 оглушення, мастак, медаль гора. Супер класний результат. Тут у командних теж Яга Єсота, як я казав, дуже класно відіграла. І неочікувано БЗТ. Щось я не помічав за ним якоїсь там красивої гри. А взагалі бій класний, так що бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.